Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Києва, вітання з неймовірної столиці, найкращої країни в світі України. Вітання з мого причудового скверу, який я просто обожнюю. Ви знаєте, як би я не була втомлена, яка це б не була пора року, чи зима, чи весна, чи осінь, а якщо це квітень або травень весни, то годі й казати. Це місце, яке дійсно тебе оновлює, яке тебе надихає, це зона рекреації, це місце моєї сили. Коли я, виходячи з метро, потрапляю саме в цей район Києва, тому що я зазвичай живу в центрі, в Києві, у Львові, в Чернівцях, я кажу, що це для мене київська Яремча. Карпати не менше, але тільки без гір. Це місце, в якому я катаюся доріжками на велосипеді і можу виїхати аж туди, в напрямку Західної України, по Житомирській трасі, аж до Чайок. І дивитися, спостерігати за неймовірними каштанами, соснами, дубами і насолоджуватись нашою українською природою. Покажи, будь ласка, оцю красу. Каштани, які скрізь-скрізь. Можеш камеру приблизити, не поспішаючи, і наше українське блакитне небо, і розмай кольорів. Це просто фантастично, це надихає. І знаєте, що ще причудово? Що я ж не йду, ну, мене завжди запитують: Оксаночка, хто тебе знімає, хто тебе знімкує? А я кажу, ну, звичайно, інколи бувають це професійні оператори, це якщо професійна зйомка, студійна, там, з телеканалу, але зазвичай це прості люди, життя. І зараз мене знімкують дві чудові дівчинки з мого району. Так, ви саме тут живете? Які приємно, мило мені посміхаються Маша і, і Анечка. Е, десь в цьому районі, да, ви живете також, тобто ми сусіди. І так приємно, коли це твої співвітчизники, українці, дівчатка, юне покоління, яке говорить нашою українською мовою. Хочеш зайти до мене в кадр? Не хочеш? Дивись, давай, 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 заходь. Привітик. Знімкує Маша, це Анютка. Анют, як тобі квітень?
Я Маша.
Машенька, боже, це знімає Аня. Машенька, як тобі квітень? Як тобі?
Квіти у нас дуже гарні, пахнуть просто неймовірно.
А бузок, а бузок?
Бузок просто так, що каштани осінню теж неймовірні.
Аромат, правда? А каштани, каштани, які скрізь.
Зимою, літом, весною.
А зараз які свічки каштанові, скажи?
Да, дуже гарні.
Правда? А ці кульбабки чудові, ніби вони такі простенькі-простенькі.
Так, а, а виглядають, наче сонечко якесь.
На, наче сонечко. І вони такі розумні, що вони зараз на вечір вже... От покажи наші кульбабки. Тут скрізь кульбабки, вони на вечір вже закрилися, а вдень, в обід вони будуть такі, правда, як сонечко, як соняхи.
Да.
Скажи, будь ласка, чи є якась країна в світі краще, ніж наша Україна?
Немає.
Однозначно. Ви з батьками, з рідними, з близькими маєте якісь думки кудись їхати, покидати нашу країну?
На даний момент ні.
Однозначно, правда? Тому що ми живемо на своїй Богом даній землі.
Угу.
Біжи до е, Анюточки. А я хочу е, в цьому репортажі е, подякувати усіх-усіх моїх друзів Всесвіту. По-перше, наших українців і моє ближнє коло друзів. Я не буду зараз усіх перераховувати, тому що це буде дуже довго. Е, вчора в мене був день народження, ще один рік мого життя. І мене всі запитують: Оксана, як ти його відсвяткувала, як ти це все впоралася і так далі. Чесно кажучи, скажу, як це було. Да, в мене були плани поїхати на Тюльпанове поле, ось туди вздовж ем, Житомирської траси, або піти в ботанічку Гришка. Це все буде в цей мій приїзд в Київ, однозначно. Але я як взяла телефон в руки в сьомій годині ранку, так о дванадцятій я його тільки випустила вже геть без сил, тому що були вітання, вітання, вітання. Тільки з телеграму перескокую в Вайбер, з Вайберу перескокую на дзвінки, з дзвінків перескокую в WhatsApp. А я навіть не встигала заходити в Фейсбук і в Інсту. Тому, кому не відповіла особисто, я перепрошую, але я хочу зараз в цьому репортажі подякувати усім моїм друзям. А це величезна кількість і не тільки е, прихильників, моїх фоловерів, люди, які дивляться мої пости, блоги і так далі, а це і близьке оточення. <clears throat> Я хочу подякувати Всесвіту за щастя бути тим, ким ти є, за щастя жити на своїм Богом даній землі, за щастя бути щасливою, посміхатися, просинатися з посмішкою, за щастя зустрічати таких чудових дівчаток і за щастя мати таких друзів, які так всі разом, дружньо, і навіть сьогодні цілий день я відповідала, тебе вітають з днем народження. Мої любі буковинці, мої чернівчани, вам особлива дяка і респект. Галичина, Львів, Яночка Пшивалковська, Леночка Кліпалова – це мої близькі-близькі, респект. Франція, Орлеан, Назар Кострубицький, респект. Е, ну і Київ, що тут казати, Тамарочка Волохіна, Галочка Яковлєва, Тільдочка, е, Валюша Калюх. Е, в Києві мені легше перечисляти, тому що в Чернівцях це буде, напевно, ну, <laughs> не знаю, я буду годину перераховувати. Я усіх-усіх моїх любих друзів вітаю і е, дякую за привітання з днем народження. Я дуже-дуже щаслива. Я сьогодні, чесно кажучи, оклигувала українське слово від того, що я вчора, в мене рот не закривався. Зазвичай для мене не є проблема комунікувати, я це дуже люблю. Але, блін, ну, блін, це більше дванадцяти годин, дяка, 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 дяка. Але це настільки велике щастя. Я нікого не хотіла об-, оминути своєю увагою. Я кожному хотіла персонально або відписати, або е, сказати величезні слова дяки. Я хочу подякувати моїй матусі за життя, за життя. Я хочу подякувати моєму сину Олегові за те, що він є в мене, і за те, що він саме такий, який він є. Олежик, ми тебе дуже любимо. Я хочу подякувати моїй родині, брату Олегу, Ірині і Катюші, племінниці, усій моїй родині, і Сашкові з діт-, дітками за привітання.
Я хочу подякувати моїй любі Наталочці Панцюк-Кобилянській за привітання, Леночці Кузіні Моїсеєві, Льву Борисовичу Фельдману з дружиною Любашею за привітання і усіх-усіх моїх близьких-близьких друзів. Я дуже щаслива сьогодні, завтра і завжди, тому що я маю саме велике щастя жити, радіти, бути вдячною і бути щасливою на своїй Богом даній землі. І я дуже щаслива, в якому б місті я не була, тому що скрізь я бачу посміхнені українські обличчя. Ми найкращі, ми єдина нація, ми нація. І ніхто ніколи не змінить нас і нас не підкорить. З любов'ю до вас, поспішаючи до театру Лесі Українки, а як же жодний вечір я не втрачаю на виставу за твором Івана Франка, ваша щаслива, в стилізованому аутфіті, до речі, пару слів скажу. Я дуже хочу подякувати Оксанці Моєтеській Левинській за цей апсайклінг, цей стиль. Бачите, яка краса. Ось такий Hugo Boss піджак. Зараз покажу вам, так. І бачите, ось така от краса. Це апсайклінг називається, да? Який я стилізувала в такий чудовий аутфіт. Тайстриня Буковинська, вітання Буковині біля ста років. Намисто з е, наших рунічних монеток, це спадкоємці Галичина і е, Галичина і Волинь, ось такий медальйон е, з деревом життя, з рунічним знаком. І ось такий образ, до речі, кентавр капелюшок, ну це з Барселони, це моя вже подача, і ручної роботи з деревом життя кульчики. І так само ось такий перстеник. Це для тих, кому цікаво, в що саме я вбрана і як поданий цей стиль. І прошу дуже, укра... носіть українське, любіть українське, розмовляйте солов'їною, воно найкраще. З любов'ю до вас. Дуже натхненна, дуже щаслива. З Києва ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!